Всім привіт! <clears throat> Сьогодні був на базарі в Кременці, ну, на ринку, на малому базарі. І тут вже так в кінці вже почти все було закрито. От, блін, ще й камера запотіває, певне. Точно. О. І, значить, вже в самому кінці е, вже, ну, пару ларків ще були такі відкриті. Бачу, ку- привезли до одного ларка свіженькі печериці. І, і в мене слюнки потекли, а друга моя жінка класно готувала. І я собі згадав, що я вже кілька років печериць не їв. Якось вона їх тушила в сметані сюди-туди. Коротше, я ото помив їх, покришив олії на пательню. Чую, щось вони пахнуть, ну трошки не так, як мають пахнути, мені так здається. От не знаю, чи то сметану потім додавати. Кушати боюся, щоб де не втравитися, йо нині, я взагалі грибів боюся. Ах. Ось така во картина. Да. Щоб то, блін, стрьомно прокушати, і собаки, певно, не захочуть кушати грибів, бо щось м'ясне, то я кидаю собакам. Як собака їсть, то я вже тоді теж їм. А, а таке не знаю. Козу зарізали. Коза, певне, теж не їла би грибів. Добре, всім па-па. Якщо слідуюче відео вийде, значить, я або їх не кушав, але жалко грошей, бляха, до хіра потратив. Або покушав і все нормально. Бувайте здорові, обережно з грибами.